Шановні керівники навчальних закладів, освітяни, це свято дійсно є ще одним якби привідом для того, щоб вклонитися низько вам за вашу роботу і висловити дійсно надію на те, що наша держава найближчим часом матиме змогу достойно оцінити ваш труд. Я можу говорити за міську освіту, і я хочу сказати найголовніше, що ті амбіції, ті цілі і завдання, які ставить для себе місто, їх можуть втілювати тільки патріотичні, вивчені, навчені, точніше, грамотні і сучасні молоді люди, які пройдуть через ваші руки, ви вложите в їхні серця, в їхні душі, в їхні голови і любов до батьківщини, і віру в майбутнє України і майбутнє Чернігова, і розуміння того, що для цього необхідно наполегливо працювати. Низький вам уклін. Ви знаєте, я дійсно як людина, яка виріс, в мене бабуся моя, вчитель навчальних класів, але життя в неї склалося так, що вона виховувала дітей, а дід тільки працював, це по маминій лінії, по батьковій лінії в мене і бабуся покійна, і дід також були вчителями. Я дивився, як працює мама, і ну, дійсно не було часу, вона була вчителем математики, ви багато це хто з присутніх знаєте, і в неї мало було часу вільного. Вона готувалася до уроків, перевіряла зошити безкінечні. Ну, я так собі вже думав, що ну, вже ніколи в мене дружини не буде пов'язана з освітою, але сталося якраз, що пов'язана. Тому я прекрасно розумію, наскільки це така непроста, вона, знаєте, невидима ця робота. Якщо будівельник працює, ну він збудував будинок, його можна побачити. Але Це надзвичайно важлива робота. І дійсно тут правий Черчилль, він казав, що влади у вас у кожного більше, ніж у будь-якого прем'єр-міністра. От я би хотів би, щоб ви скористалися цією владою на розвиток України і на наше з вами щасливе майбутнє. Хто вийде, кого випустите, усе наше майбутнє і буде. Низький уклін, добра, здоров'я, наснаги, впевненості в завтрашньому дні. Всього самого-самого кращого.